Коротше, вчора попрацював трішки, пофрезерував на другому огороді і почав начебто нормально, а в процесі роботи якось дивно мотоблок місцями працював, начебто як йому чи палива не хватало, чи повітря. Ну, в мене відразу підозра. Ось зараз відкрутив оцей відстійник, який кріпиться ось сюди, вкручується. І всередині он куча грязюки. Зараз ще відкручу колбу карбюратора, також подивлюся, бо якщо отут є грязь, то вона і там є. Так, і в колбі ось присутнє сміття. Чистимо все і вимиваємо. Всім доброго часу доби. Сьогодні у нас сонячний такий день. Продовжую обробляти другу ділянку. Тут вона в низині. Ось дренажна канава проходить, там ще вода тече. Ця ділянка ну дуже мокра. Я її почав обробляти шматочками. От, зараз покажу. Це воно за сьогодні, скоріш за все, підсохло, бо вчора я тут ковирявся мотоблоком, виворачував такі куски землі. Земля мокра, ось отут була. В тому, що зверху начебто сухе. Вчора зміг обробити тільки ось отут невеличку полоску і отам трішки. Трішки підзламався мотоблок. Думав, що крякнувся редуктор, чи щось там з редуктором уже. Тому що вмикаю першу передачу, фрези крутяться. Вмикаю другу передачу, так начебто крутяться, але зачіпляються за землю, відразу перестають. І такий якийсь хрустящий звук. Виявилося, що провернуло один заспокоювач ременя, що ось отут у мене стоїть, саморобна така пластинка. Його розвернуло, і ремінь нормально не натягувався, і воно проскальзувало. При тому, що звуки були, ну, не як зазвичай ремінь, коли проскальзує, він повинен пищати. А тут наче як хрустить щось, такий хрустящий, підхрустуючий звук. Ну, думав редуктор, виявився ремінь. Сьогодні ось думав розібрати його, зняв цю, побачив проблему, виставив, затягнув нормально. Пробую, та мотоблок рве просто з місця і на першій передачі, і на другій. Тому паніка поки що відміняється. О. Так, буду продовжувати. Тепер щодо огорода. Отут все майже грязюка стоїть, тут ось канавка така пропахана. Там уже сухе. А як буду ходити? Буду ходити, ну, в ідеалі трактор пахав ось отак. І потрібно фрезерувати поперек спашки. Але я ось тут Починаю якби ну, зараз спробую, як воно буде йти, тому що ось тут десь метра 2-3, воно ще видно мокра земля, воно тут грязькувато. Якщо буде сильно забиватися фрези, я в принципі хотів ось обрати так от шматочок і концентричними колами розходиться, ну, щоб не топтатися по фрезерованому, я поворачую руль в правий бік і буду шматочками отак по колу ходити. Якщо так не вийде, то під отією частиною піду, тому що якось дивно так виходить, що біля канави ця ділянка вища, чим ось отут, якби біля будинку. Ну, може вже так через те, що розпахано, може ще щось. Та, коли все налаштоване та працює як потрібно, то взагалі ніяких проблем. Ну, тут реально ці 2 метри мокрої землі, от видно, такими збитими грудками. Тут земля суха. Друга передача 3300-3400 обертів. І як оце по цьому, як по бульвару. Все нормально оброблюється. Навіть отакі ями. Тут іще ж трапляються корні від кукурузи. Деякі перебиває, деякі передавлює. Ну, не розбиває їх, на жаль, так як на тяжкому мотоблоці фреза повинна би розбивати. Ну, і також непогано працює. От. Ну, корінець там, ну, не страшно. Головне, що... І йду я на глибину в пів фрези. Тобто до вісі фрез. Сильно тут не заглублююсь, бо тут і не треба. Картоплю тут саджати не будемо. От, а на все інше достатньо, скільки там цих 10, там 12 сантиметрів. От. Ну, в основному тут буде кукуруза, може там ще якась розсада. Налипає в основному тільки коли заходжу ось цю полосу. Ну, в принципі, по ній пробігся, пішов потім далі по сухому. Те, що налипло, позлітало. Також дуже допомагає ось оцей фіксатор. Так я включив, виставив оберти, включив зчеплення, так його зафіксував. І мені не потрібно тут постійно триматись рукою. Просто притримую там для маневрування, то все, ну, легенько все йде. І ще що потрібно буде допрацювати за великий хід цього вмикача. Я так подивився, вже роблять Вмикач зчеплення, як на велосипедах гальма, такий, ручка йде ось отут і хід в неї трошечки. А в мене такий огроменний хід, ну, треба буде якось його допрацювати, зробити якийсь обмежувач. Тому що коли садив картоплю, мені оце було так його постійно захвачувати, коли ще й за мотоблоком картофелесаджалка, неудобно. Тобто от хочеться, щоб був такий десь. Тільки в нього хід і все. Ну, це справа майбутнього. Оце допрацювався. Випрацював весь бензин і заглохли. Що саме печальне, треба он ще пройтись, трошки залишилося. Ну.